Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Ну і це вже другий ролик у новому році, і тому пропоную сьогодні пограти в е, дуже цікаву гру, яку я знайшов випадково. Саме в цю, ну, в цю гру я грав, але на іншій платформі, і взагалі не знав, що ця гра є на той платформі, на якій ми сьогодні пограємо. А так як наш перший ролик був про консоль Game Boy, портативочку вісімдесятих років та дев'яностих, то сьогодні ми пограємо в неї також і пограємо в гру про одного з найлюбіміших персонажів дев'яностих та вісімдесятих років, це робота поліцейського. Так як фільм мені дуже подобався, і гра тут також зроблена по сюжету першої частини фільму, тому пропоную її і подивитися. Давайте запустимо цю гру. Так, і як ми бачимо, ця гра вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ця гра у нас, ну, я, так як Game Boy це портативка, яка типа е, перенімала у собі ігри з Nintendo Entertainment System або Famicom, але ні, ця гра, я в, в цю, ну, саме в цю частину Robocop пограв на зет ікс Spectrum. Я навіть виставив ролики, у мене є ролики про всі три частини Robocop, які є на зет ікс Spectrum. І якщо взяти, то ця частина перша повністю повторює е, ігру на зет ікс Spectrum. Я не знаю, хто взяв перше, ну, можливо, е, на зет ікс Spectrum взяли, зет ікс Spectrumовський Robocop і є, е, значить, у нас портом цієї гри. Але, ну, виглядає вона так само, тільки є деякі, ну, вона трішки відрізняється від гри на зет ікс Spectrum. Ну, як ми бачимо, тут більш менші самі фігурки персонажів, але більш, е, значить, красивіша графіка. Гра зроблена у монохромному, ну, чорно-білому кольорі, ми зараз бачимо, але на зет ікс Spectrum це був такий більш зелено-чорний екран. І не на зет ікс Spectrum, вибачайте, а на Game Boy. Так, я граю на звичайному Game Boy, на не Game Boy Color. Е, мабуть, Game Boy Color би розукрасив цю гру, але, як я і кажу, я цю гру знайшов буквально ось нещодавно і спробував в неї пограти. Мені дуже сподобалося, тому що геймплей, хоч гра повністю е, повторює гру на зет ікс Spectrum, але, ну, сам Robocop тут рухається швидше і е, якось ухилювати, ухилятися від атак ворогів тут легше. Але є, ну, деякі, як я вже казав, вона трошечки відрізняється від ігор на Z X Spectrum. Ну, по-перше, це патрони. Перші патрони на пістолеті на автоматичному у вас стоїть, значить, лічильник дев'яносто дев'ять, і вони у вас не закінчуються, вони у нас безкінечні. Але якщо ви берете е, ну, інший вид, ну, патронів, тобто або бронебойні, або ці потрійні, то тоді їх там дається п'ятнадцять, е, мабуть, п'ятнадцять або двадцять штучок. Так, також, як і в грі на Z X Spectrum, у нас тут є час, за який треба пройти, в принципі, рівень. Так, також схожі дуже вороги, також є баночки, які нам, о, поки ми це розповідали, ми пройшли першу, перший рівень, це патрулювання, значить, на вулицях міста Детройта. І бачимо тут також сцена, як на Z X Spectrum, сцена з фільму, де гвалтівник намагався зґвалтувати дівчину, а Robocop її рятує. Бачите, тут навіть можна розбивати скло. Ну, також таке було і на Z X Spectrum. Що ще за, чи, чим ще ж відрізняється ця гра? На Z X Spectrum нам одразу дається три життя, ну, чи два, чи три. А тут у нас життів зовсім нема. Оце у нас є тільки стрічка Power і все. А життя нема. Але, ну, тут воно може здаватися, що із-за цього гра, глаз, гра складніша, але ні, завдяки тому, що керування тут, ну, просто суперське, мені дуже сподобалося. Цю гру можна пройти, якщо постаратися зовсім без влучань, тому що і персонажі не так швидко вистрілюють, ти, ти встигаєш на все зреагувати. І, ну, мабуть, це для того зробили, що гра все-таки була Game Boy це для, для дітей, а Z X Spectrum це все-таки комп'ютер і для дорослих також. Що ще прикольного тут, що бачите, коли я присідаю, то мені не, не завдають шкоди навіть мотоцикли, які е, пролітають над моєю головою. Він задасть мені шкоди тільки якщо я буду присівши і він мене переїде, ну, не, підпри, не підстрибуючи. Але і тоді, якщо я присівши, він завдасть мені шкоди менше. Як я вказав, вже одна тільки стрічка життя, і якщо ви втратите її всю по першій, у першому залі, ви почнете гру заново, у вас буде game over. Але якщо ви пройдете цей рівень і, наприклад, будете вже битися на другому, ну от як я зараз вже на третьому, то якщо я втрачу життя, то у мене буде continue. Ну, тобто можна буде повернутися на початок цього рівня. Ну, це також прикольно, тому що я думав, якщо одна стрічка, буде дуже важко його проходити. Ну, хоча вивчати цю гру, тренувати було не складно, тому що тренував я її на емуляторі, і це можна було користуватися тим, тим же ж самим, ну, сейвом та лодом. І завдяки цьому, в принципі, я вивчив всіх героїв, які звідки вискакують. Вони тут вискакують зовсім не рандомно, всюди однаково, завжди однаково, тому, в принципі, вивчити це можна і запам'ятати, і зовсім не переживати, вийде пройти цю гру чи ні. Як я казав, вже ця гра повністю у нас повторює, значить, у нас гру, ну, повністю повторює гру на Spectrum, то само собою, повністю повторює сюжет фільму. І це також дуже круто, ну, від того, що ця, ця гра, ну, була в ті часи, і навіть, ну, діти та й дорослі тих часів могли в неї пограти, тому що, ну, якщо чесно, гра на е, той самий Денді, мені, хоч вона також вроді би зроблена по фільму, вона мені менш сподобалась, ніж та гра, в яку я пограв зараз. На жаль, як я вже розповідав раніше, у мене gameboy в дитинстві не було, я навіть особливо і не знав, ну, о його існуванні, тому в цю гру мені не довелося пограти саме на цій консолі. А в ту гру, що ми грали на зет ікс Spectrum, ну, в неї також було дуже класно грати, ми її також проходили, але там потрібно було довго чекати завантаження самої гри через магнітофонну касету, та і ще було дуже, ну, неприємно, коли бува касета попорчена, то зависне, ти вже пройшов, наприклад, половину гри, і вона зависає або тощо. Ну і взагалі в мене свого спектруму не було, я ходив грати до своїх двоюрідних братів. І поки я це розповідав, бачите, ми ще пройшли один рівень. Гра проходиться доволі легко, і тому що у ролику на, про зет ікс Spectrum я е, зовсім не... А, ось навіть, бачите, тут також той самий рівень, як на зет ікс Spectrum, треба е, зробити авторобот. Ну, це також прикольно. Мені дуже подобається ця частина, я ж кажу, я її полюбив ще з комп'ютера Spectrum, але, ну, як пограв на gameboy, то тут навіть мені вона більш подобається. Хоча також вона тут чорно-біла, і це також виглядає доволі прикольно. Ну, я, мабуть, із-за того, що вона може легше, тому вона мені подобається. Трошки ж тут легше. Він не такий неповоротючий, як на зет ікс Spectrum наш герой Robocop, і навіть він тут трошечки стрибає. Так, ну і поки це я розповідав, ми пройшли рівень, і нам уже, в принципі, пів, мабуть, пів гри ми вже і пройшли. Доволі швиденько виходить, проходить, ну, мені це подобається. Так, ну тут уже ми зайшли на рівень там, на е, за, там завод, так, це у нас, так, це ми на заводі по фільму, потім буде о сі пі. Ну тут уже рівні будуть трошечки складніше, але, як я вже й кажу, е, бачите, тут доволі нескладно було, ну, тут легше ухилятися від атак ворогів. Головне вчасно присісти і навіть не обов'язково знищувати всіх ворогів, ну, поки, по, щонайменш в тих рівнях, де ви йдете просто по вулицях. Тут, де у вас є поверхи, ну, краще їх знищувати, але це так тільки здається, що цей рівень складніше. Ну, насправді, у вас і в рівнях на вулицях також були поверхи, тільки ви могли ходити тільки по першому, а у вікнах були люди з, з другого поверху. І, в принципі, атаку що тут, що там ви отримували з усіх боків. І що мені подобається також в цій, в цій, в цій частині, що тут дуже багато цих баночок, ну, з кожним рівнем, чим складніший рівень, тим баночок оцих з, з, з їжею robocop, ну, з поповнювач його енергії, тут вони потрапляють, ну, вам на очі частіше. Але, як я вже казав, тут не така велика швидкість, що е, неможливо пройти гру і зовсім, ну, можна так постаратися пройти гру, щоб зовсім е, в тебе ці, ну, не, не потрапляли ці влучання. Але якщо там якось, ну, випадково і влучать, то, як я кажу, вже тут поповнювати життя можливо. І що дуже круто, що вже з цих зон у нас з'являється континью. Я не знаю, скільки їх всього, безкінечно воно або ні, бо я його, ну, майже не використовував, тільки на самому початку, як почав грати, оце ізучив. Як я тільки почав перший рівень, я побіг ото на пролом і втратив життя, ще не добігши до кінця, і зрозумів, що тут треба обережно. І потім почав вивчати, і як вивчаєш цей рівень, то виходить доволі здорово. Так, ну як я вже і в той, як я грав про цю гру, я розповідав, я грав її вже і на ен і ес, грав її на зет ікс Spectrum про Robocop ігри, і я розповідав, як нам дуже подобався цей фільм. І, і в ті часи, в давні, у мене не було, ну на той час, наприклад, а може вже і була своя Денді, ну точно в мене не було свого відеомагнітофона, але у моєго двоюрідного брата, верніше у його, ну, батька, був, тому що він був телемастером, він чинив як телевізори, так і відеомагнітофон, і у нього навіть з'явився перший радянський магнітофон, і ми збиралися усі родичі, пам'ятаю, він жив у частному будинку, і е, дивилися той самий Індіана Джонс, Robocop, Термінатор, тоді він ще називався Кіборг-убійця. І колись так вийшло, що або на канікулах, або, ну, так, що був цей же відеомагнітофон у мого дядька, і там було тільки одна касета. І ця касета була це той самий перший Robocop. І ми її ото періодично, періодично передивлялися з братом, е, з, більше з тим самим братом Сашкою, який з каналу Добрий, на який, на той канал я також вам рекомендую періодично заходити, у мене є посилання під відео, там у нього є прикольні рецепти як коктейлів, так і всіляких, ну, смаколиків. Так, ну і поки це я розповідав, бачите, у нас тут є двадцять дев'ять. І тут от, ну, є така прикольна тактика його бити. Його можна було просто розстрілювати, але тоді він в тебе також влучав. А ось отакою тактикою, ну цю тактику я під, піддивився, в, як люди проходять в інтернеті. Ну, оце, оце такою тактикою можна розбивати цього robocop. Ну, в принципі, так само і в, на зет ікс Spectrum його просто треба було, ну, вдарити двічі, але тут, ну, прийшлось мені вдарити його тричі. І це не дуже складний у нас, е, значить, бос виходить. Ну, в принципі, він і на зет ікс Spectrum проходиться не дуже складно. Головне не потрапити під його кулемет, і тоді все виходить. Так, ну і ми далі, бачите, просуваємося по компанії о сі пі, як я і кажу, тут ті самі гармати, ті самі люди, але все це, ну, по-перше, наш Robocop рухається тут швидше, по-друге, е, ну, якось самі персонажі, не, ну, якби у них є невеличка затримка, коли вони тебе бачать, вони не зразу стріляють, а дають тобі час трішечки, ну, опомнитися. Тому, як я вже кажу, коли ти запам'ятовуєш, де хто стоїть, то ти, в принципі, опомнишся. Але є тут одна фішка, ну вона є як на зет ікс Spectrum, так і тут. Якщо ти потрапиш в power-up, ну, в ту саму баночку з життям, але в, або в патрони, ти, ну, вони вибухають і ти їх не возьмеш. Це іноді, іноді корисно, коли тобі треба пройти і не брати якісь патрони, але, ну, взагалі це ну, іноді дуже роздратовує, тому що ти ось шов, шов, шов до життя, тут вискакує на тебе ворог, і ти випадково вбиваєш і ворога, і знищуєш це життя, і це дуже прикро, тому що ж життя тут, як я вже казав, одне, тому цю стрічку, лінію життя дуже хочеться у нас, ну, дуже хочеться у нас її поповнювати. Ось баночки беремо, поповнюємо наше життя і йдемо далі. Так, ну гра дуже класна. Погравши в неї, як я вже і кажу, я отримав велике задоволення і зразу ж мені згадав, згадався фільм, як ми дивилися на відеокасеті з тим самим цікавим перекладом, коли е, під нос так перекладають. І, ну, в принципі, і зараз я цей фільм з задоволенням люблю. І перша, друга і третя частина — це мої, ну, в принципі, найулюбленіші частини Robocop. Ну, а далі там, в принципі, і дивитися нічого, там потім вийшов серіал, ні, четверта частина, а потім серіал, і воно вже таке нудне і зовсім інший. Ну, хоча вже в третій частині вже був інший актор, але третя частина ще канонична і виглядає ще прикольно, особливо коли у Robocop з'явився кулемет та джетпак. Але по крова-, по кровавості, ну, звичайно, сама кривава це друга частина, але, ну, ну, перша вона така незвична, і коли ми її побачили, це було дуже круто. Ще що прикольного і що відрізняє цю гру від зет ікс Spectrum, це те, що в ній дуже красива музика. Ну, що мені сподобалось на gameboy, що в нього дуже класний звуковий оцей передавач, і хоча там і один динамік, а звучить вона непогано, майже як Денді. І це, ну, прикольно, тому що е, на зет ікс Spectrum, особливо коли грати на сорок восьмикілобітному, то зовсім музики нема, тільки е, звуки пострілів. Бачите, повністю, ну, як хто дивився мій ролик про зет ікс Spectrum, я там хоч і не робив повне проходження, але я всі зали показав, але вирізав там нудні якісь місця. Тут я вам показую повне проходження, і бачите, що зали повторюються, також є у нас битви по мішеням, і це виглядає доволі прикольно. Так, тих-тих-тихо, треш, трошечки постаратися, щоб не проскочило. Якщо проскочить, забереться трошечки життя, але В принципі, як я і казав, ну, тут кра... А, ще, ще що ж тут краще, тому, можливо, із-за цього легше в неї грати, що все-таки керування геймбоївським геймпадом, ну, самим gameboy, це у нас в ньому геймпад на самому пристрої знаходиться, це, в принципі, майже як геймпад Денді. А хоч я і грав на емуляторі, у мене супер нінтендовський геймпад, який підключається до е, комп'ютера і, ну, ю ес бі, і тому я, ну, в принципі, там так, така ж сама розкладка кнопок, як і на Денді, тому, ну, в принципі, що в ігри на Super Nintendo, що в ігри на Game Boy, Game Boy Advance, е, звичайна Денді, ну, і грати дуже-дуже зручно цим геймпадом. Я робив огляд ще давно, давно, май-, більше ніж рік тому, як купив ці геймпади. Я тоді купив такий, такий же, такий же геймпад на Sega Mega Drive, ну, такий же ж емуляторний під ю ес бі, такий же на Xbox, ну, звичайний Xbox триста шістдесят, і такий же на оцей же ж Super Nintendo. І як цими трьома геймпадами дуже ем, зручно грати майже во всі емулятори, окрім, можливо, Nintendo шістдесят чотири та Sega Dreamcast, тому розкладка, ну, кнопок там трошечки інша, але я граю на Xbox-овському геймпаді, просто розставляю, як мені зручно ту саму розкладку. Так, і поки я це розповідав, ми дійшли вже до тої самої пушки, але в неї закінчуються патрони. З цією пушкою дуже легко знищувати Еда двісті дев'ять. І тут вона також є, як і в частині на, на зет ікс Spectrum, тому грати, ну, <laughs> за неї дуже прикольно. Але цю пушку треба взяти нам знову, тому що, ну, нею буде легше проходити. Так. На зет ікс Spectrum ця пушка була всього в двох міс-, містах. Два, два, два рази, можливо, її було взяти. Да, дуже незвично тут знову нам потрапляють до рук ті самі мотоциклисти, але, ну, як ми пам'ятаємо, є така сцена на заводі е, по фільму, але там, ну, мотоциклістів не було, але був чувак на фургончику, на машині, і саме там ці бандити, да, злочинці використовували ту саму військову пушку, якою мож-, можна було знищити Robocop. Але, ну, як ми бачимо, що тут е, заради геймплею додали тих самих мотоциклістів, додали людей з бензопилами, ну і це виглядає доволі здорово. А, ще оці при-, при-, прегради, які є у нас у вигляді бочок та скатів, їх не можна розстріляти пістолетом, скільки не розстрілює, їх треба бити кулаком. Ну, а кулаком наш Robocop б'є тільки коли підходить близько до е, цього. Е, ось бачите, ця пушка, я її залишу, тому що вона мені буде потрібна для боса. Так, на, треба буде зберегти хоча б парочку патронів. Йдемо далі. Так, у мене А, ну ми можемо взяти ось, ага, не беремо. Беремо, беремо. Так як ті у мене патрони закінчилися, ну нічого, ми зараз будемо битися босом тоді завдяки цим патронам. Якщо б я ну, трошечки зберіг ту пушку, то боса було б вбити легше, ну і то було б канонічно, як по фільму. Але ну, у мене все одно більш потужні патрони. І в принципі, як ми бачимо, бос схожий з, з тим Едом двісті дев'ять, якого ми бачили ну, до цього. Ми його бачили на, ну, там в компанії U C P. І, в принципі, ми його бачимо тут зараз також. Так, тут його треба розстріляти зовсім. Як пам'ятаєте, як на зет ікс Spectrum навіть ноги ходили, тут такого не намальовано, на зет ікс Spectrum там залишалися лише ноги повністю як по фільму. Але тут також прикольно це виглядає, і мене це зовсім не смутило. І ось останній, остання наша сцена, де е, директор U C P звільняє Діка Джонса, і нам можна його вбити. Але тут, на жаль, він не полетів через вікно, хоча вікно он було, і якщо б він полетів, це б виглядало б доволі прикольно. Ну, на жаль, це тут не промальовано. Ну, розуміємо, що це все-таки gameboy, і там дуже маленький, все-таки gameboy, і там дуже маленький е, картридж, і тому, може, можливо, місця не хватило. Ну, а так, зовсім, зовсім, бачите, гра коротенька, проходиться вона легко, якщо трішечки потренувати, на нервів зовсім вона не витрачає. Трішечки тренуйтесь, запам'ятовуйте приблизно, де хто буде вискакувати, і навіть якщо у вас будуть влучання, баночок буде вистачати. Саме, можливо, складне потренуватися — це повбивати цих злочинців, які держать заручників, але і це тут легше робиться, ніж на зет ікс Spectrum, завдяки тому, що тут дуже гарне управління, керування цією грою. Ну що, на цьому, я думаю, можна буде ролик закінчувати. Я, як і казав, мені дуже сподобалася ця гра, а якщо вона сподобалася вам, чи сподобався цей ролик, ставте пальці догори, обов'язково залиште якийсь коментар, буде цікаво. Наприклад, для мене ця гра була нова, я не знав, що вона така існує на Game Boy. І також підписуємося на канал, хто ще не підписався. І побачимося в нових роликах. Всім пока!